Отже, десять років тому я жила в Індії. Одного разу мені тоді в, на Facebook прилетіло повідомлення, що не дуже було розвинено Інстаграм і так далі. Я побачила, що це повідомлення скопіпейстено, але мені писав чоловік, якого мати захворіла на гепатит С. І, відповідно, його мати жила на той час в Білорусі, мені здається, так, в Білорусі. І медикаменти, які б могли їй врятувати життя, виробляв лише Bayer, компанія, це німецька, і один курс такого лікування коштував щось приблизно двадцять тисяч євро, і їм кілька цих курсів було потрібно. І аналогів у світі цих ліків не було. Звісно, що в Білорусі це не покривала страхова компанія, тобто виходів ніяких в них не було. Окрім, в Індії вони виробляють дженерики, багато яких ліків. Тобто в них є такі самі ліки, але тут є момент через те, що Bayer володіє монополією в Європі, ці ліки, вони продали можливість робити дженерик, тобто права, але за умови, що ці ліки не можуть покидати території Індії. Я, як завжди, людина добра, я всім допомагаю, і ми з ним зідзвонилися, і я погодилася це зробити.